Вітати вас, шановні учасники нашої дискусії. Ну, перш за все, зрозуміло, що я не зроблю ні для кого відкриття, якщо скажу, що розвиток відкритих даних – це пріоритетні напрямки для будь-якої демократичної країни, яка намагається співпрацювати з громадянами, співпрацювати з громадськістю, з засобами масової інформації. На сьогоднішній день дійсно ми маємо те, що відкриті дані – це не лише звичайна прозорість чи відкритість роботи. Це в другу чергу також є і значним напрямком, який дає поштовху для розвитку відповідної індустрії. Тої самої цифрової індустрії, яка дає можливість нам на сьогодні оцифрувати нашу країну і забезпечити її досить корисними і якісними послугами, сервісами, стартапами, які можуть бути реалізовані на підставі відкритих даних. Ця мета, якщо перша зрозуміла більш так, що відкритість даних для державного органу, для установи, яка використовує бюджетні кошти, це можливість її якимось чином контролювати, це прозорість в першу чергу, це можливість аналізувати, можливість отримувати ту інформацію, яку досить часто і навіть при сьогоднішньому наявному законодавстві ми з трудом отримують і журналісти, і будь-хто, хто зацікавлений в цьому. Можливість відкритих даних дає нам на сьогодні можливість аналізу, що дуже важливо, тому що, ну, звичайно, працювати в режимі тих форматів відповідей, які надаються в якихось PDF-файлах, таким чином відскановані, що з них якимось чином щось зрозуміти, чи в звичайному друкованому режимі, то, зрозуміло, працювати з цим досить важко. Тим більше робити аналітику, якимось чином структурувати і прогнозувати якісь наслідки дій чи результати роботи. І друге питання щодо розвитку індустрії, воно досить важливе також, на мою думку, оскільки вже самі ви знаєте, що в країнах ЄС це досить потужний такий бізнес, який вже сьогодні більше сотні мільйонів доларів фактично є в обороті цього бізнесу. Він дає можливість і малому, і середньому бізнесу, це такі невеличкі або середні інноваційні проекти, які досить якісно змінюють життя, досить якісно дають можливість людям використовувати ті дані, які є відкритими даними і які є в доступі, і ті, які є фактично результатами діяльності або органів влади, або будь-яких інших державних чи підприємств. Я в першу чергу також хотів би подякувати нашим колегам з ПРООН, які досить плідно нас підтримували.
Як зазначали, ПРООН є одним із тих лідерів, які підтримують розвиток відкритих даних на міжнародному просторі. І завдяки підтримці наших колег ми на сьогоднішній день зробили оцінку стану України готовності до відкритих даних. З їхньої підтримки будемо реалізовувати відповідну дорожню мапу, яку мій колега, голова агентства Олександр Риженко, презентує вам сьогодні по розвитку відкритих даних на 2016 рік, яка була затверджена віце-прем'єром Геннадієм Зубко. І тому, перш за все, вам велика подяка за це. Щодо відкритих даних, я хотів би також підкреслити ту важливу річ, що не лише можливість уряду чи країни, чи тих самих державних підприємств, які дають можливість відкривати дані, є важливим в даному випадку, а важливим є можливість суспільства, громадськості, ЗМІ так само сприймати і використовувати ці дані. На сьогоднішній день ми знаємо, що Україна по рівню розвитку по IT, по спеціалістам IT є досить конкурентно спроможною країною, досить багато спеціалістів IT в нас на сьогодні працюють. На жаль, вони працюють на аутсорсингу фактично, і хоча це дає підвищення рейтингу в Україні, відповідному з 41-му на 24-му місці, але все-таки хотілося б, щоб їхні здібності, їхній розум, їхні таланти на сьогоднішній день використовувались в країні, і в першу чергу відкриті дані дадуть їм можливість це зробити, тому що ті стартапи, які можна використати за допомогою відкритих даних, дадуть можливість і розвинути ті чи інші проекти і, відповідно, зберегти наші уми і використати їх для блага нашої країни. Тому, звичайно, і громадськості я також дуже вдячний за ту підтримку, яка була організована під час тих змін в законодавстві, які фактично 15-й рік для України, це рік народження, можна сказати, відкритих даних, коли у нас був прийнятий закон, зміни в закон про доступ до публічної інформації. Уряд прийняв постанову про набори даних, тобто фактично основна частина, яка необхідна для законодавчого закріплення, вона у нас була реалізована. Тому я сподіваюся на плідну підтримку, співпрацю, роботу для того, щоб ми дійсно могли довести і використати те, що відкриті дані – це не просто так слова, а дійсно якісна і нова формація і суспільства, і роботи держави. Дякую.